За своє життя Микола Ілліч отримав багато нагород за свою працю. Серед них державні нагороди, почесна грамота Президії Верховної Ради України та два ордени за заслуги третього та другого ступеня.
Це в першу чергу великий хлібороб, великий господар. Це людина, яка сильна волею, має величезні організаторські здібності, бо очолювати 35 років одне із найпотужніших, одне із фінансово стабільних господарств тільки під силу людям сильної волі, гарної організаторської хватки і професіоналізму високого. Я хочу, щоб такі люди, як Петро Ілліч, сам Петро Ілліч, жив довго. Бо такі люди є будівничими, ці люди несуть тільки добро, ці люди несуть позитив у нашому повсякденному житті.
Сьогодні Микола Гавриловський на заслуженому відпочинку і займається сільським господарством у себе вдома.
Все-таки не сидимо на місці весь час. Десь в чому-то треба ворушитися, жити, щоб жити і жити і жити.